Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вчили тему професії. Продовжуємо, будь ласка. І так, перевіряємо. Ми записали професії, profession. Будь ласка, teacher – вчитель, teacher – вчитель, builder, builder – будівник, будівельник, doctor – лікар, nurse – медсестра, actor, actor – актор, driver, driver – водій, worker, worker – робочий, engineer, engineer – інженер, farmer, farmer – фермер, baker, baker – пекар, vet, vet – ветеринар, pilot – пилот, pilot – пилот. Далі painter, тире painter – художник, та ще художник може бути artist. Далі hairdresser, hairdresser – перукар, або а що буває barber? Ну, пишемо hairdresser, перукар. A cook, a cook – кухар. A singer, тире, співак, співачка. Sailor або seaman, sailor, seaman, моряк і tailor – кравець. Так, повторюємо, repeat after me, please. Teacher, teacher, вчитель, builder, builder, тире, будівельник, doctor, doctor, тире, лікар, nurse, nurse, медсестра, actor, actor, актор, driver, driver, водій, worker, worker, робочий, engineer, engineer, інженер, farmer, farmer, фермер, baker, baker, пекар, vet, vet, ветеринар, pilot, pilot, пилот, painter, painter, художник, a cook, кухар, singer, singer, співак, співачка. Далі seaman, sailor, моряк, tailor, tailor, кравець, policeman, policeman, поліцейський. Так, а тепер давайте відповімо на питання. What is he или what is she? У даному випадку, коли йде мова про професії, ми з вами використовуємо вместо who what is he или what is she. Це має на увазі, хто чи вона по професії, или хто він по професії. What is he?
What is he? Хто вона? She is a teacher. Ну, вчителем може бути і не тільки жінка, але і мужчина. What is he? What is he? Хто він по професії? He is a builder. Так, це розуміло, на слідуюче заняття вивчити теми по професії та пописати на порядку. До побачення, goodbye.